Привіт, друзі! Зараз ранок. Але йду додому засмучена. Чому? Тому що позателефонував чоловік. Сказав, що в нас, коли були приморозки вночі, а дерева померзли. Я, друзі, тільки що ось на днях відкрила хурму, ківі і, блін, мені так шкода, зараз іду дивитися, що там сталося, тому що, ну, реально всю зиму закутані були, вижили, все так хорошо, листячко. І тут отак. І черешні, казав, померзли. Ну, яблуні, будемо дивитися зараз, як буде далі, можливо, щось там і виживе. Тож, друзі, з одної сторони, настрій не дуже із-за того, що, можливо, попропадали, померзли дерева, а з другої сторони, гарний настрій теж трішки є, тому що в мене почалась відпустка. Тож, зараз прийду додому, вже підходжу, подивлюся, що там з тими деревами. Вам покажу. Зараз, друзі, до ківі підійдемо. От блін. Ой. Бачите, ось листочки померзли. Он, бачите як. Ну, один ось живий, можливо, а ось тільки з'являються, дивлюся. Ось. То, можливо, ще й буде все добре. Ой, бідненька, йо-майо. Ай, блін, тут уже листя, он, дивіться, таке було. Можливо, одійде. Ще не всі бруньки були, розпустились. Ай, да, шкода, звісно. Ну ось, ой, грушка чи яблунька, не пам'ятаю, вроді нормально стоїть. Друзі, черешні, дивіться, всі квіточки почорніли. Блін, весь садок. Йолки. Бачите, ні одної квіточки, блін, немає. Ну що це таке? Подивимося, як воно буде. Бачите, вон. На цих черешнях дуже багато завжди черешень, ну, прям відрами з одної можна відро там назбирати. Ну, у нас їх 31, наскільки пам'ятаю. А тепер в цьому році невідомо, як буде. Ну, подивимося. Всі чорні. Друзі, засмутилась я, звісно, з приводу приморозків. Ну, як каже моя мама, головне, щоб ми всі були живі, а там уже як буде. Тому що це природа, нічого запланувати неможливо. Тож зараз буду щось готувати їсти. Вареники планую зробити з капустою, можливо, ще й з картоплею. Також он, <clears throat> розсада моя теж, бачите, стоїть Чекає, поки її буду висаджувати. Хай, може, трішки ще сьогоднішній день уже потепліше, завтра ще буде, а потім, можливо, вже післязавтра, тому що вже теж, ну, не знаю, будуть заморозки, не будуть, вже теж побаююсь так висаджувати все зразу. А в нас ще, друзі, такий вітер був, що у сусідки навіть насіннячко, яке вона сіяла, повимітав з огороду. Щас піду гляну, де я зелень сіяла, подивлюся, що там. Ось розсада чекає. Перчик всередині он заховався. Ти бурчав, да? Ай, ти Сімочко. Ти синочок, каже, да, синочок, каже, тоже маму надо, да? Ай, дивіться, як треться. Ай, ти Сімка. Це ж я йому тоді, як привезла його до нас додому, у нього тут було закашлачено на шийці. І я йому все повирізала там. А зараз у нього вже воно почало рости, бо довго лисий ходив. А зараз, он, бачите, тут такі коротеньке вже подростало, да, Сімба? Ай, Сімбочка, хороший, хороший котик. Він хороший котик, да? Ти хороший котик. Так, зараз. Друзі, знаєте, мені цікаво, чи багато господинь вдягає фартук. Оце вже отак, як щось роблю, ну, по дому як хожу і фартук не вдягаю. У мене десь колись був, я навіть не знаю, де він. Але зараз, ось дивіться, вся в борошні. Тож, вже гадаю, що треба, напевно, собі пошити фартук і звикати його вдягати, коли щось готуєш, ліпиш, щоб не забруднюватися. Дівчатка, а ви вдягаєте фартук? Напишіть. Цікаво, чи багато хто вдягає фартук. Так. Тісто робила я заварне, тоненьке. Я просто борошно насипала, сіль, все на око робила і додавала окріп і замішувала. Все. Я в заварне тісто не кладу ні яйця, нічого такого.
Тоненько потім розкатую на вареники. Пельмені теж на цьому тісті теж нормальні виходять, мені подобаються. А ось, друзі, заморажувала молоко. У мене вже майже розмерзлося. У мене Ліза, це середня дочка, донечка, те, що в перший клас, вона любить молочко. В принципі, з дітей в мене більш ніхто молоко не п'є. А Лізочка вона полюбляє, і ми тут беремо в одній бабусі молочко домашнє. Оце на нього там і йогурт робили. Я відео там скидала, закваску в аптеці купували. А так от беремо банку 3-літрову і деяку частину заморожуємо, щоб не скисало. Потім ось розморозила. Ліза якраз зі школи, коли заберемо її, сьогодні ще будемо на музику ходити. Я не знаю вже. Ходимо, ми ходимо на ту музику, коли хочуть, коли не хочуть вони. Я оце до літа вожу, а потім уже буду питати, чи будемо ми туди ходити далі, чи не будемо. Буду вже, як дівчата вже захочуть. Аліса менша в мене, вона в місті ходила на танці, вона дуже хоче. Але тут для маленьких діток танці далекувато. Я поки що не водій. Фух, з цими правами, я не знаю, мені вже, не знаю, дуже сподіваюся, що вони в мене будуть в ближайший час. Ось з цими талонами це просто знущання над людьми, я вважаю. Тобто, то ти приходиш, немає талонів, черга там пишеться на листочок. То ти не попадаєш, тому що сирени. <laughs> Два рази я вже іспит не склала. Ну, винна в цьому сама. Перший раз взагалі мені хороший попався і інспектор, і цей. І я, друзі, лишній раз впевнююся, що, як сказати, самовпевненість – це не дуже хороша якість. Тому що я чомусь думала впевнено, що я здам, я вже проїхала маршрут. Ну, я так думала, просто два маршрути вони є там схожі. І ось я думала, що все про себе, така думаю, все, вже фініш, вже здала. І переплутала маршрути. Коротше, правила я не порушила, але переплутала маршрути, і це було нескладання іспиту. А другий раз там, звісно, ну, паркування на гірці було в мене. Хто водій, той зрозуміє. І вроді би як я припаркувалася, але так вийшло, що це паркування було з другої смуги, тому що там Шукала я місце і так побачила місце. Я знаю, що потрібно перестроїтися, перелаштуватися в крайню праву, але так вийшло в мене, що я перелаштувалася і майже зразу заїхала в ту кишеньку. Ну, тобто, коротше. Так що так, а в цей раз ніяк в третій раз не потраплю. То працювала, зараз уже в мене почалась відпустка, так що тепер уже сподіваюсь, друзі, що все-таки я вже нарешті здам іспит і зможу дівчаток на гуртки возити хоча б отак по місту, скільки часу буде економитися, тому що ми ходимо, ну це 40, а то й година на походеньки. Так, зараз, напевно, ще тісто буду місити. Друзі, ось замісила я ще тісто. Тут трішки залишилось, зараз його вироблю. Так, ці зараз зварю, а тут нові. Взагалі, з оцим окропом, коли заварне тісто, я не роблю зразу багато, тому що воно тоді, поки гаряче, отут такими, ну, підсихає воно. Тому краще потрішку його. Ну, для себе я так якби вирішила. Але мені подобається, воно таке, знаєте, еластичне, ось полежало, то вже воно не підсихає, бо воно вже це вичахло. А це ще не вичахло, тому... Так, коротше, друзі, ходила, чекала, поки закипить водичка. Фух, подивилася, газ у мене виключений. Чомусь він у мене чи не запалився, чи потух. Так що так, зараз закипить вже це, бо вже підсихає. Розмішаю ще раз. Перемісю, щоб не підсихало. Так, ці зараз вже вкину, а потім... І воно класне, воно коли вичихає, таке, друзі, еластичне стає. Ось по цьому холодному видно. Воно прям, бачите, таке класне. З ним працювати прям задоволення. Так, і мені подобається, коли вареники з тоненького тіста, щоб більше начинки було. Старша донечка, коли ще жила з нами, вона полюбляє навпаки, щоб було таке пухке тісто, то на сироватки чи на кислячкові я робила. А зараз частіше за все то роблю отак. Тоді, друзі, поки водичка в мене закипає, хочу з вами дечим поділитись. Там в коментарі нещодавно моя одна з підписниць, вона писала, що їй замало відео, ну, вона хотіла б довші бачити. Тож, друзі, я створила ще один наш канал. Він новенький, там ще і відео дуже мало, але кому цікаво, там, то, будь ласка, підписуйтесь, там відео я викладаю щопонеділка, вони по 20 хвилин. Вони схожі, такі про Наш побут, як ото кажуть. Канал називається «Різанівська хата». Чому Різанівська? Тому що наше прізвище Різанови. От так ось якось задумка мені така прийшла. Мені взагалі хочеться, щоб той канал, звісно, залишився, якщо буде в мене сили його продовжувати, відео складати, тому що, ну, чомусь так хочеться, що, можливо, колись там цікаво буде навіть дітям подивитися, які ми були раніше, якими вони були маленькими, і меншим дітям, і старшим дітям. Так що, друзі, кому цікаво, посилання на відео з того каналу я скину в описі. Буду вам дуже вдячна за підписку, за коментарі, за лайки. Дякую, що ви зі мною, хто дивиться мене. Я вам дуже дякую. Я рада, що ви в мене є. Тож, будь ласка, хто хоче, підписуйтесь. Так, о, водичка закипіла. Ага. Ось варила я сьогодні котику нашому кашку з рибкою. Зараз кидаю варенички. Так, вареники, друзі, вже закипають. Засмажку я вже теж поставила. Так. Так, зараз перевірю, чи готові. В принципі, вже вони готові. Засмажку пересипаю і варенички витягую. Друзі, ця миска, я впевнена, що є у дуже багатьох. Це, напевне, така миска ще моєї бабусі. Раніше вони були в кожній родині. Ще мама моя нею користувалась. А така. Можете написати, в кого теж ще збереглась така миска. В ній дуже зручно вареники робити, олів'є, до речі, теж. Так, все. Вареники витягаю. Взагалі вареники, коли робляться стаканчиком, вони такі рівненькі, однакові. Немов куповані, друзі, да? Дивіться, які гарненькі. Син зараз теж з чоловіком ходить на роботу, підробляє. Тож прийде, буде задоволений, що його вдома на вечерю чекають варенички з капустою.
Угу. Друзі, тут тушились у мене ребра. Таке підливка. І зараз вже ось доліпляю вареники. Та ще кашку зварити хочу. Булочки я пекла, в мене ще є там до чаю трішки щось. Тож, супчик теж є. Тож хочу вийти ще на вулицю малину прорвати. А, да, друзі, ще пральна машина допрала. Так що ще повісить прання. Ну, звичайний день української жінки, друзі. Прийшла з роботи, приготування їжі, прання, деяке прибирання, тому що у нас тут такого ще плитки на підлозі немає, то такого прям прибирання позамітати ще так толком немає. Так що так. Так, друзі, поки ці вареники в мене доварюються, зараз хочу скуштувати ті, що вже приготовані. М'якенькі, класні. Єдиний мінус, друзі, що вони темніють, коли вичахають. Вони ще тепленькі, так. Друзі, тісто, дивіться, дуже тоненьке, а начинки багато. Смачні. Прийшли на музику.